Всім привіт, з вами Shod, і ми починаємо грати в ігру Plants vs Zombie. Я вже авторизувався. Давайте почнемо. Так. Це пропустити не можна, так що дивимось. Ну, як завжди, в любій грі, ну не знаю, чи в любій, є тренування. Треба їх пройти. Ну, давайте пройдемо швиденько. Нам розкажуть логічні речі, такі, що ми вже знаємо. Як бачимо, у нас лише одна лінія, а тут їх всього 5. 1, 2, 3, 4, так, 5. Ну, і на нас нападають перші зомбі. Самі-самі легенькі. Давайте ще один покладемо. Ну от, рівень у нас, як ви бачите, 1-1. Ну, їх тут буде так, буде 1-9, і після того 2-0. Ну, логічно, по-моєму. Всього рівню не пам'ятаю скільки, може там 9-9, 10. Не пам'ятаю. О, от три полоси. А це все рівно не буде важко. І нам додали подсолнух, соняшник. Він дає 25 сонечок, так же само, як нам випадає з неба. І я думаю, що це дуже навіть файно. Давайте ще один покладемо. І далі кладемо вже у ці штучки. Горошки. Давайте вже покладемо там, де вийде якийсь зомбі. Ну от. Я думаю, то що можна посадити ще один ряд соняшників, щоб було ще більше сонечок. І за ці сонечка ми зможемо купляти от-от оці горошки. Давайте вже поставимо ще один тут, щоб потім не класти. Хто не знає, оці соняшники дають кожні 30 секунд 25 сонечок. От таких. Давайте ще покладемо. Давайте тут.
Ну, давайте. Ну і все, хватає нам цих соняшників. Давайте тепер покладемо побільше цих горохострілів, як то кажуть. Кладемо тут. І перезарядка. Ну все. Так, зараз. Ага, тут вже почалась велика хвиля зомбі. Тут не тільки є великі, є ще маленькі. Ну, точніше будуть. Ну, все самі побачите. Появився новий цей, як ви виділи, зомбі. Він з прапорчиком, але він, ну, такий же самий, як оці прості зомбі. Якщо боятись їх, нема чого. До речі, нам дали вишеньку. Вона зривається 3 на 3 клітки. Тобто оце область. І побачили ми, що там нові зомбі. З такою шляпкою, конусом там. Вони вже трошки сильніші за простих, і один горохстріл їх не зупинить. Вони точно з'їдять його. Так що, якщо їх бачите, треба зразу класти два їх. От так. Ну, цих нема що боятись все рівно. Вони такі мелкі, як то кажуть, малиші. Давайте кладемо ще один. І попробуємо вже в кінці місії покласти вишневу бомбу. Отак вона називається. Давайте вже назбираємо ще 25 і кладемо. Давайте, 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 що ви таке? Ну от, тільки захотів, зразу дали. Давайте вже назбираємо ще 25, кладемо. І давайте докладемо вже цей ряд. Я завжди так люблю класти на початку. А далі вже треба думати по-інакшому, коли там будуть складніші рівні. Так, ну все, думаю, хватає цих соняшників. Кладемо тепер от так. І, о, от він. Давайте кладемо. З двома він точно не дойде до них. Ой. Так, ще 50. От, вже шапка його ломиться. Ну і зараз буде помаленьку у нього рука відвалиться. Ну, як по стандартному зомбі. Ну от, все.
Давайте назбираємо ще 100, бо зараз буде велика хвиля зомбі. А я хочу попробувати вишневу бомбу. Ну от є. Так, тако. Дивимось, наскільки вона класна. Давайте їх зараз тут буде багато. От, дивіться, скільки їх. Оп, все. З одної плюшки. Нам дали горіх. Він може. Він файно стріляє. Він діє як щит, можна сказати. Ну от, самі можете прочитати. Далі, по-моєму, у нас вже 5 ліній. Рядів. Чи ні? Так, все-таки 5. Ну, давайте почнемо, як завжди, з соняшників. І ще один. Давайте вже хоча б 3 покладемо, потім будемо класти вже ці горошки. Так, звідки? Мозги. О, давайте попробуємо якраз покладемо тут. Дізнаємось, наскільки він сильний. Духом. Давайте вже ще 25. Спасибі. Ну все, поки він буде їсти оцей горішок, наша оця міні-пушка його уб'є своїми горошками. Так, треба ще тут покласти. Трошки погано ці горішки, в них довга перезарядка. Тому покладемо, давайте краще горошки. Ну, поки що не буде. Давайте вже хай буде один ряд. Я б ще один хотів. Кладемо тут. Давайте ще один соняшник. Рівень, як ви бачите, вже 1.4, забув сказати. Це логічно. Так, треба пошвидше сюди класти вже. І я поклав стіноріг. Да, горішок. Але дуже-дуже довго вже краще покласти дві такі от пушки. Горохові. Так, і щось ми зверху зовсім забули закрити. Зараз як зверху підуть. Ну от, тільки згадав, вже йдуть.
Не знаю, що класти далі чи що. Ну, давайте попробуємо класти там, де нема оцих горішків. Це буде вигідно. І соняшники помалу докладаємо. Так, все. Давайте покладемо тут. У нас тут нема одного горохостріла. Так. Ну все, сюди покладемо. Соняшник. Давайте ще 25, чувачки. Спасибі. Давайте ще один зрок посадимо. І хватає. Ну ладно, вже такого. Вот. Все. Соняшників нам достатньо, я так вважаю. Будемо називати їх щитами. Так, по-моєму, буде захист максимальний на даний момент. Так, я б хотів зробити цю бомбочку. Давайте вже покладемо. Так, де вас буде найбільше? У вас тут всюди найбільше. Так, мінус одна кубка. Ну, оцих ми вже вб'ємо тако. Ну, от і все. Нам дали лопату. Лопата може викопувати різні рослинки, але садити їх назад не може. І це мінус. От. Давайте, думаю, ще один рівень можна пройти. Приветики, сусід, безумний Дейв, там все ясно з тобою. Ого, нас вчуть копати. Де, це дуже складно. Боулінг. Все ясно. Ну, давайте. Зараз покажу, як це грати. От кидаємо просто горішками. І маємо отак вбивати їх. Якщо шляпками своїми їх треба два рази попадати. Як ви бачите, після того, коли стукається цей горішок, він може рикошетнути в інакшого. Якогось, от, наприклад, якщо тут буде ще хтось іти, воно попаде. Ну, якби він йшов трохи ближче, в нього би попало. О, бачите, отако відбилось і в іншого. Надіюсь, ви мене поняли.
Ну, тільки що був рикошет цей. До речі, якщо ви думаєте, що це якісь машинки, це не машинки. Це газонокосилки. Тобто, якщо якийсь зомбі дойде сюди, до неї, то його скосять цілу лінію. Навіть якщо тут буде 10 зомбі чи більше, то їх всі скосять. Але після того захисту на цю лінію більше не буде. Тобто це газонокосилка одноразово. На даний рівень. О, оце взрыв орех. Він взриває так, як та вишнева бомба, вишенька. Давайте якраз сюди. Дивіться. Ну от, мощь. Як там пише. Вот. Давайте їх вже. Треба було лишити ту останню бомбочку от сюди. Дивіться, скільки їх. Давайте, може, зараз буде. Ну от, кидаємо сюди і зараз цих всіх. Да, всіх майже. Да, це все. Остання хвиля зомбі. Ну все. Вот. Остання хвиля. Ну давайте просто цього кинемо, цього. Нижніх. З червоних дуже мало. Ах, тільки згадав. Давайте от сюди. Цих зараз файно зірве. От цього. Ох, ще й попало. Так, і нам треба ще одне. Ну, от і все. Нам дали картопельку, міна точніше. Ну, а дізнаємо, що вона робить. Точніше, тут вже написали. Ну, попробуємо її вже в наступній серії. Всім дякую за увагу. З вами був Shod. Всім до побачення.